Ви вже давно хочете розпочати вивчення англійської мови, але завжди відкладаєте все на потім. Сьогодні настав час все змінити. Я розпочинаю нову серію відео на своєму каналі розмовної англійської з нуля. Без будь-якої бази, з максимально простими поясненнями, без складної граматики, без складних слів, які ніхто ніколи не використовує. Ви будете звучати так, як носії англійської мови, і ви будете розуміти носіїв англійської мови. Всім привіт! Мене звати Віталій, і я займаюся викладанням англійської вже більше 7 років для людей будь-якого рівня, будь-якого віку та будь-якої національності. І на сьогоднішньому першому занятті з англійської з нуля ви навчитесь казати я, ти, він, вона. Також мій, твій, ваш, їх і так далі. І також ми розберемо прості речення, як побудувати просте речення на прикладі "мене звати Віталій". І, друзі, для успішного вивчення англійської мови, ну і взагалі будь-якої мови, я б наполегливо рекомендував вам завести блокнот або зошит, де ви могли б записувати нові слова, речення та фрази. Це можливо зробити і без цього, але з щоденником або блокнотом це зробити набагато легше і швидше, ніж без. І розпочинаємо ми це заняття з вивчення займенників. Що воно таке? Займенники – це я, ти, ви, він, вона, воно і так далі. Я буду називати слово англійською та українською. Ви, будь ласка, повторяйте англійську вимову для практики вимови і по можливості записуйте слово. Починаємо. I означає я. I. Далі. You означає ти або ви. You. We. We – це ми. Повторюємо. We. Далі they. Тут вже починаються складнощі у вимові звуків. Ось ці перші дві літери T та H вимовляються як the. Тобто ваш язик між зубами і ви видуваєте повітря. The. The. They. They. Тобто вони. Це означає вони. Далі. He. He – це він. Особа чоловічого роду. Він. He. She – це вона. She. І останнє it. It – це воно, але не завжди воно перекладається як воно. Також в англійській мові тварин називають як воно. Ви, звичайно, можете сказати, що собака жіночого роду це she, або чоловічого роду це he. Але якщо ви не знаєте рід собаки, кота, пташки, будь-кого, ви можете сказати it. Поки що все легко та зрозуміло. Правда? Тоді рухаємось далі. І зараз в нас присвійні займенники. Тобто твій, ваш, їх, наш і так далі. My означає мій. Тобто I – це я, а my – це мій. Далі. You – це ти або ви, а your – це твій або ваш. We – ми. Our – наш. Our. They – вони.
Their – їх або їхній. Their. Він, пам'ятаєте, як сказати? He. А його – his. І тут не м'яка і, так як було в he, так? He. Тут вже his. Більш схоже на нашу е. His. Вона she. Її her. Ну і останнє it. Воно, а its – це те, що належить цій особі, цій речі або цій тварині. В українській мові я не можу згадати слово для цього, не впевнений, що воно є, але в англійській в нас є слово its. Далі, друзі, спробуємо побудувати простеньке англійське речення на прикладі українського «я щасливий». І щасливий в англійській мові буде happy. Сподіваюсь, ви можете бачити і сподіваюсь, вам не ріже очі мій жахливий почерк. Так от, в англійській ви не можете просто сказати так само, як і в українській «я щасливий», тобто I happy. Ні, в англійській мові є допоміжні дієслова am, is та are. Всі вони перекладаються просто як є. Тобто я є щасливий, вона є багата, вони є сумні і так далі. Але в українській ми цього не кажемо, там це слово є взагалі не потрібно. А в англійській воно обов'язкове. Без нього речення буде повністю неправильним. Так от, для чого всі три, ви спитаєте, так? Так от, am використовується тільки для займенника I. I am. Тобто ви скажете I am happy. Далі is використовується для трьох займенників he, she, it. Тобто he is happy, she is happy або it is happy. І останнє are для ти, ви, вони та ми. Тобто they are happy, we are happy та you are happy. І це все. Ми побудували наше перше речення англійською мовою. Попрактикуйте вимовляти всі ці речення і напишіть їх по можливості, і ви вже вивчили дуже багато англійських речень, правда? Друзі, якщо вам подобається це відео і ви б хотіли бачити продовження серії англійської з нуля, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, likes, підписуйтесь на канал, subscribe, а також, найважливіше, залишайте ваші коментарі. Тільки по коментарях я можу знати, що вам подобається саме цей формат і ви хочете бачити продовження. Так от, leave your comments, залишайте ваші коментарі і побачимось в наступній серії. А зараз, друзі, навчимося казати, як вас або когось з ваших знайомих звати. І в англійській мові ми не використовуємо ту саму конструкцію, що й в українській. Наприклад, мене звати Роман, мене звати Юлія і так далі. Ні. В англійській ми скажемо моє ім'я є Меттью, наприклад. Моє ім'я є Джон.
Тобто в англійській буде звучати ось так. Моє my, пам'ятаємо, ім'я в англійській буде name, name, my name. Тоді допоміжне дієслово є is і Matthew або John. My name is Matthew. My name is John. Тепер, якщо пам'ятаєте, в нас були три допоміжні дієслова am, is та are. Am для я, is для він, вона, воно та are для ми, ти і ви. І чому в реченні "мене звати Меттью" або "мене звати Джон" я не використав am? Це ж про мене, моє ім'я. А тому, що підметом, тобто головним членом цього речення, буде name, ім'я. А ім'я — це воно. It is. Так? Моє ім'я Віталій. My name is Віталій. Міняти ось це is потрібно тільки у випадку, якщо ви називаєте кілька імен. І тоді воно поміняється на are. Are використовується для множини. Тобто наші імена Matt та John. Our, пам'ятаєте, our – це наш або наші. Our names, додаємо s. В множині в англійській мові додаємо s. Name – це ім'я, а names – це імена. Так от, our names are і перелічуєте імена. Наприклад, John and Matthew. And – це і або та. Джон і Меттью або Джон та Меттью. Дякую вам всім за перегляд. Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, це супер важливо. Мені потрібно знати, чи зайшов вам цей формат і чи ви б хотіли бачити продовження англійської з нуля. Ще раз дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.